Усі, ми щастя довго так шукаємо, чекаємо на чудо із небес. Але простого ми не помічаємо, що все життя складається з чудес. Хороше все сприймаємо за буденність, а якщо лихо Боженько, біда дає нам Бог любов, ми ставимо вище ревність, а втративши зітхаєм. Це життя, не вміємо цінувати те, що маємо: життя, здоров'я, рідних дім і хліб. Чуже здається кращим, та не знаєм, що нарікати. Це великий дуже гріх. Був мир, а нам хотілося більше статку, жарке нам було літо і не така зима. Чи мріють зараз люди про достаток, чи їх дітей ледь не позбавила життя війна? Чи мріють про палке кохання, бійці, що без свідомості лежать? А скільки наречених в сподіваннях і молитвах змушені коханого чекати. А скільки матерів у мить забули, яким же неслухняним був їх син? Не син змінився, а батьки збагнули, що він у них такий лише. Один. А діти, скільки нервів їли тату й мамі, казали, що дорослії мішати їм не варт. Не треба завдавати рідним рани, не знаємо, який в майбутньому готує доля жарт. Я знаю лише одне цінуємо те, що маємо, і Богу дякуємо за це земне буття. Що буде далі, ми цього не знаємо. Найбільший дар від Бога це життя.